Розділ дванадцятий. Вибір. Шемуас Сулет була вражена до глибини душі. Побачивши, як Іом на її очах втрачає красу і чарівність, вона ледь не знепритомніла. Завершивши з принцесою, Рачахтен втупив оцінюючий погляд на діву честі. Його ніздрі тремтіли від жадібного бажання. «Ти чарівна», – прошепотів вовчий лорд. «Будеш служити мені». Шемуас не могла приховати огиди. Її найближча подруга лежала на підлозі, спотворена до невпізнаності. Її батько валявся на брудній підводі у дворі вежі посвячених. Дівчина промовчала. Рачахтен посміхнувся. Вовчий лорд не розраховував утримати якийсь дар. Ненависть Шемуас була настільки сильною, що похитнути її не міг навіть його голос. Але він мав можливості взяти у неї щось інше. Рачахтен розглядав красуню так, ніби вона стояла перед ним голою. «Відведіть її до вежі посвячених, доки не настане час», – наказав він. «Нехай доглядає за своїм королем і своєю принцесою». Мурашки страху пробігли по спині дівчини, проте вона мала надію, що Рачахтен про неї забуде. Вартовий підняв Іом з підлоги і, тримаючи за лікоть, вивів із зали. Шемуас пішла за принцесою вниз по сходах, а потім до вежі посвячених. Заштовхнувши Іом у ворота, де вже стояв караул Рачахтена, солдат сказав щось індопальською мовою. Караульний, розуміюче, посміхнувся. Шемуас поквапилася до батька, якого на той час вже віднесли до залу посвячених і поклали на чистий матрац. Важко було дивитися без болю на цього нещасного чоловіка. Сім років тому батько Шемуас, Еремон Вотанія Солет, став лицарем справедливості. Того дня він поклявся вбити вовчого лорда Рачахтена, звільнившись тим самим від присяги, принесеної королю Сільвареста. Його шлях пролягав через зелені весняні лани в далеке царство Авен. Тоді Шемуас з гордістю дивилася на свого батька, великого воїна на чудовому коні. Дев'ятирічній дівчинці він здавався непереможним. Зараз його одяг смердів запліснявілою соломою і кислим потом. Руки безпорадно скрутилися, підборіддя впиралося в груди. Донька принесла води і чисту ганчірку, щоб вимити батька. Але варто було їй почати протирати йому щиколотки, як Еремон застогнав від болю. Ноги його були до крові натерті кайданами.
Рачахтен шість років тримав батька Шемуас в кайданах. Таке поводження з посвяченим здавалося нечуваним. Тут на півночі до посвячених ставилися з повагою і оточували їх турботою, але Рачахтен нехтував звичаями. Подейкували, що заради втамування своєї жаги до дарів він перетворював людей на рабів. Чекаючи, коли з кухні принесуть юшку, Шемуас тримала батька за руку, знову і знову покриваючи її поцілунками. Еремон не відривав погляду від доньки, не в змозі моргати очима. З королівської вежі долинали крики, хтось ще віддавав дар. Щоб відволіктися, дівчина почала промовляти. «Батьку, я так рада тебе бачити. Я чекала на тебе так довго». Брови Еремона вигнулися в сумній посмішці. Він хрипло зітхнув. Шемуас не знала, як повідомити йому про те, що вона чекає дитину. Їй хотілося порадувати батька, запевнити, що в її житті все добре. Визнати, що вона завдала шкоди честі принцеси, означало посилити його страждання. Навіщо йому знати гірку правду? Нехай краще залишається в омані, що здатна дати хоч якусь розраду. «Батьку, я ж тепер заміжня», – прошепотіла вона, – «за сержантом Дрейсом з палацової гвардії. Пам'ятаєш його? Він був хлопчиком, коли ти поїхав». Еремон ледь помітно схилив голову вбік. «Він чудовий, добрий чоловік. Король подарував йому землі біля самого міста». Тут Шемуас замовкла, злякавшись, чи не наговорила вона зайвого. Навіть найкращим сержантам рідко дарували земельні володіння. Ми живемо з його матір'ю і сестрами. Дуже хочемо дитину, і він, і я. Тож я чекаю на дитину. Вона не могла розповісти про те, що її коханий загинув від руки вбивці, надісланого Рачахтеном. Розповісти, як вона кликала дух у тому самому місці, де не раз віддавалася забороненій пристрасті, накликаючи ганьбу на свою родину і свою принцесу. Тієї ночі холодна тінь проникла в її лоно, і Шемуас вперше відчула, як ворухнулося немовля. Це здавалося дивом. Вона обережно випрямила зведені судомою пальці батька, і той потиснув її руку на знак вдячності та любові. Однак потиск Еремона, який зберіг дари м'язової сили, заподіяв їй біль. Кілька секунд Шемуас терпіла, але потім не витримала і прошепотіла. «Батьку, не треба так сильно». Еремон спробував розтиснути руку, але не зміг. Людина, яка втратила грацію, майже не здатна розслабити м'язи. Його зусилля призвели лише до того, що хватка стала ще міцнішою.
Шемуас прикусила губу. «Батьку», – благально промовила вона, – «відпусти, будь ласка, відпусти». Бідолашній здавалося, що він розгадав брехню і хоче її покарати. Обличчя Еремона спотворила страждальна гримаса. Зібравши всю свою волю, він знову спробував послабити хватку. У першу мить його рука стиснула ніжне зап'ястя дочки ще сильніше, але потім пальці все ж устиснулися. Юшку все ще не принесли, а шлунок Еремона, що втратив еластичність, міг перетравлювати тільки рідку їжу. «Батьку», – прошепотіла Шемуас крізь сльози, – «я чекала на тебе так довго. Якби ти міг розповісти, що з тобою трапилося». Еремон Вотанія Солет був захоплений в полон в Авені, в зимовій приморській резиденції Рачахтена. Піднявшись по білокам'яній стіні, він заліз у вікно, прикрите блідо-ліловими фіранками, і потрапив у приміщення, де пахло жасминовим фіміаном, а на низьких кушетках спали темноволосі, голі, якщо не брати до уваги напівпрозорі вуалі, жінки. То був гарем Рачахтена. На сандаловому столику латунний кальян з вісьмома трубками, що відходили в сторони, як щупальця восьминога. Чорно-зелені кульки опіуму всередині вже прогоріли майже до попелу. На якусь мить лицар дозволив собі затриматися, замилувавшись спокусливими красунями. У розставлених між кушетками золотих жаровнях тліли вугілля, наповнюючи кімнату приємним теплом. Мускусний аромат красунь здавався райським, але враження псував різкий аромат опіуму. З сусідньої кімнати долинув приривчастий жіночий сміх і солодкі стогони. Еремона охопило збудження. У нього з'явилася надія застати Рачахтена зненацька, напасти на вовчого лорда, коли той, оголений і беззбройний, віддається любовним утіхам. Притиснувшись спиною до стіни, одягнений у чорне, воїн вже витягнув свій кінжал, коли одна з одалісок несподівано відкрила очі і побачила за завісою темну постать. Одним стрибком, подолавши відстань, що розділяла їх, воїн встромив кінжал у горло нещасної жінки, але було вже пізно, та встигла видати крик. Захопившись спогляданням красунь, Еремон не помітив маленького алькова, де дрімав охоронець гарему. Пробуджений переляканим криком, євнух вискочив звідти і спрямував на голову лицаря важкий посох. За затримання вбивці цей вгодований малий з жіночим голосом, як властиво євнухам, рисами, високим голосом і м'якими, немов лані карими очима, отримав від Рачахтена щедру нагороду. Євнуху на ім'я Салім Аль-Дауб було дозволено взяти дар грації у самого Еремона.
Можливо, лицар справедливості волів би смерті, ніж віддати дар слузі вовчого лорда, але він залишився живим, бо в його серці жевріли дві великі надії. Перша полягала в тому, що він сподівався колись повернутися в Геридон і хоча б раз поглянути на свою доньку. Зараз, побачивши перед собою юну жінку, таку ж чарівну, як і її мати, Еремон не міг стримати сліз. Його мрія стала реальністю. З болем у душі дивилася Шемуас на батька. Кожен подих давався йому з великими труднощами. Здавалося немислимим, що людина могла витримати такі муки протягом довгих шести років. «Батько, любий, що я можу для тебе зробити?» – запитала вона. Кілька довгих миттєвостей Еремон намагався заговорити і врешті-решт зміг вимовити лише два слова. «Убий нас».